Почнемо з мого дитинства. Я народився в Єревані, я вірмен за національністю у сімдесят третьому році. На той час мій батько вже жив в Україні, він в Україні з шістдесятого року. В школу я пішов в Полтаві, навчався десять років. Так, добре навчався, закінчив із медаллю срібною. Потім в дев'яносто першому році переїхав в Київ. Там взагалі така інтересна історія. Я одночасно поступив в Інститут міжнародних відносин в Києві і в Московський інститут міжнародних отношень МГІМО. Такий був дуже інтересний час, дещо більш демократичний, може, і не такий жорстокий, як сьогодні, але тоді ми мали приймати рішення нашою сім'єю, чи, е, ну, я, чи залишатись в Україні, чи їхати в Москву. Сім'я прийняла рішення, я залишився і навчався п'ять років в Києві, закінчив з кра-, з красним дипломом. До речі, в мене ще один красний диплом, я кухар четвертого розряду. Да, в П Т У навчався, один рік не поступив. Е, за фахом я економіст-міжнародник і референт-перекладач німецької мови. Під час навчання та потім, коли був державним службовцем, я проходив стажування і практику у німецькому Ландесбанк Берліні, у федеральних відомствах щодо регулювання небанківських фінансових установ та ринку цінних паперів, у канадських державних органах. Ну, під час цього навчання для, для мене це був як переворот. Тобто до цього я жив в якихось радянських та пострадянських реаліях. В принципі, я був активіст і сприймав, ну, ту інформацію, яку нам надавали, як єдину, єдину інформацію, яку, ну, там, іншу я не сприймав. Але коли ти починаєш читати літературу німецькою, англійською мовою, спеціальну художню літературу, спілкуєшся з людьми, то в тебе виникає інше ставлення до світогляду, до відносин між людьми, до відносин людей з державою. Тобто після, скажімо так, мого, мого там, навчання, стажування, я дійсно змінив своє ставлення до пострадянського минулого та й до перспектив свого розвитку і розвитку держави, в якій я хотів би залишатись. Після закінчення інституту, ну, я вже в інституті працював і, до речі, ну, вже отримав на той час дуже добру заробітну плату. У мене було п'ятсот доларів, я був головний бухгалтер у підприємстві з іноземними інвестиціями.
Але ж, скажімо так, з батьком, з мат-, з матір'ю сіли і навчатися у найкращому інституті і потім працювати головним бухгалтером якось, ну, незручно. Нащо я навчався п'ять років, коли я м-, фактично міг з першого дня працювати бухгалтером. Вирішили, що маю піти до державних установ. Я пішов працювати в Державну комісію з цінних паперів фондового ринку, без знайомств, без нічого, з посади найнижчої посади консультанта, з, е, спеціалісту, я фактично там за півтора року виріс до заступника начальника управління, контрольно-ревізійного управління. До речі, мій керівник був Бурмака Микола, Микола Васильович, він на сьогодні член комісії з цінних паперів фондового ринку. Ну, така дуже інтересна робота. Мене помітили, запросив мене Альошин Валерій Борисович до Верховної Ради України, де я в двадцятип'ятирічному возрасті, да, вже працював, ну, скажімо так, на високій посаді. У мене був шостий ранг державного службовця. На той час, ну, не дуже багато людей було, які там в молодому е, віці могли там досягти такого рівня. Е, до речі, Петро Олексійович був, як то сказати, він був головою підкомітету з питань цінних паперів та фондового ринку. Тобто перше моє знайомство з Петром Олексійовичем було під час цього моєї праці в Верховній Раді. Ми створили дуже інтересне законодавче поле, закон про цінні папери та фондовий ринок, про векселі в Україні, небанківські фінансові установи разом з депутатом Юшком, які дозволили, ну, фактично створити рамочні, рамкові умови для розвитку фондового ринку та фінансового ринку взагалі. Одночасно ми перекрили схеми шахрайства, які існували на той момент. Це страхові організації того часу, довірчі товариства, там люди, які більш знають цю історію. Тобто почав розвиватись фондовий ринок і, ну, як для мене, ну, я так вважаю, так і є, фактично з двохтисячного по дві тисячі восьмий рік Україна показувала істотні темпи росту, і в тому числі завдяки тому, що було створено прозорий, передбачуваний фінансовий і фондовий ринок. В цьому я вбачаю теж свою заслугу.
Ну, потім стало якось так, ми вже все створили, там кожного дня ти відповідаєш на запити громадян, якось не дуже інтересно. Приїхав мій друг із Москви Максим Андріасов. Він щас, до речі, щас, до речі, перший віце-президент Башнефті. І запропонував, давай, каже, ти тут, що ти тут сидиш, давай, як він сказав, труханем ринок нефтепродуктів. Ну, розпочали. Спочатку у квітні переробили двадцять тисяч тонн нафти на Лисичанському ен пе зе. Ну і так потрошки-потрошки створили переробку. Ми у листопаді вже переробляли п'ятсот тисяч тонн, тобто у двадцять п'ять разів збільшили переробку. Мені важко, зараз ви всі скажете, що це російська компанія, там, мо, там. Ну, я іншої думки, я вважаю, що, ну, по-перше, вона російська, так собі російська, начебто, тобто російська прописка. Але з іншого боку, ну, у капіталу немає, ну, немає країни. Капітал або йде, або не йде. Якщо ен пе зе простаює, то і ніхто там нічого не переробляє, лиш, лише крадуть, то треба це запускати будь-яким чином. І коли на ринку нафтопродуктів, коли ми заходили з Т Н К, фактично це був такий полукримінальний ринок, де увесь прибуток був у тому, що ти не сплачуєш гроші до бюджету, а просто користуєшся, може хтось пам'ятає, такі компанії були «Бізони». Біз, ну, потім Лівела, це та історія Курченка. Ну, тобто ми зламали цю схему. І це було зроблено, ну, там е, невеликі зміни, на, на двох сторінках були зміни до законодавства, які вже не дозволяли працювати Лівелі.